Поліцейським в Україні підвищать зарплати мінімум тридцять тисяч гривень плюс доплати. Кишені посадовців тріщать по швах. Вони отримують захмарні суми. Українці обурені. Термінове скорочення. Невже вирішили їх провчити? Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про підвищення окладів для поліцейських. Шокуючу інформацію повідомив нардеп Ярослав Железняк. Передбачається, що розмір зарплати правоохоронця має враховувати його посаду, спеціальне звання, строк служби в поліції, інтенсивність та умови служби, кваліфікацію, наявність наукового ступеня або вченого звання. Тож, скільки зрештою отримуватимуть у поліції? Усе просто: не менше десяти розмірів прожиткового мінімуму, тобто не менше тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. За три роки повномасштабної війни в Україні суттєво збільшилася кількість правоохоронців. Про це нещодавно в ефірі «Новини Лайв» розповіла народна обраниця Анна Скороход.
Кількість правоохоронців настільки виросла за період повномасштабного вторгнення. Виросла, так. Я запрашувала цифри, на жаль, не можу озвучувати, бо вони з обмеженим доступом.
Ну, це в два рази чи три?
Але, ну, давайте так, В К Р виріс в три рази. Військова контррозвідка в С Б У, до прикладу. От там е, поліція, М В С, там загальна структура, там теж треба розбиратися.
Також нардепка зауважила, що переважна більшість новоприбулих правоохоронців є саме призовного віку.
Я про прокуратуру кажу, я кажу про е, Нацпол, Д С Н С, М В С, е, е, ну і так далі, mm-hmm. Тобто всю структуру. От то загалом, якщо подивитися цифри, то мобілізаційного е, віку вісімдесят п'ять відсотків. От, і, е, звичайно, там міністр Клименко написав, що кожен п'ятий, за його даними, воює, да, перебуває там безпосередньо на лінії зіткнення. Ми знаємо про бригаду «Лють», але якщо розуміти, що бригада – це десь приблизно шість тисяч осіб, і зважаючи до того, яка кількість загалом структури М В С і загалом Нацпол, не можу, <laughs> не можу, не хочу нести відповідальність.
А яка кількість? Ну, понад сто тисяч, так? Там же.
Понад. І набагато понад.
Тим часом Рада ухвалила закон про підвищення зарплат держслужбовців. Мовляв, це покращить якість управління та фінансової стабільності держслужби.
Рада прийняла законопроект вісім двісті двадцять два щодо впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад. За в цілому двісті п'ятдесят дев'ять.
Нардепи ж переконані, що зараз треба встановити нові принципи щодо оплати праці, справедливі і без захмарних премій та надбавок. Головний аргумент – це вимагають європейці.
Головне, змін до держбюджету не було, а отже й додаткових витрат на зарплати чиновникам теж.
Українці після таких новин одразу забили на сполох. Нібито закон підвищує зарплати посадовцям на понад сімдесят відсотків. У «Слугах народу» усе спростували.
Коли ми голосували бюджет цього року, і ми потенціально розуміли, що з цим законопроектом можуть бути ризики. В бюджеті цього року вже закладений той підхід до заробітної плати, який ми цим законом профільним фактично, фактично повністю легітимізували. Тому зарплати, якщо ми кажемо про посадовий оклад, вони збільшуються у переважної кількості працівників, але преміювання зменшується і воно тепер в межах тридцяти відсотків від посадового окладу. Тобто в тебе не може тепер бути умовна зарплата десять тисяч гривень, при цьому премія в п'ятдесят. Такого бути тепер не може.
Натомість депутат анонсував ще один законопроєкт. Невже він остаточно розширить кишені держслужбовців?
Це все треба відв'язувати, бо ти не можеш підняти зарплату менш захищеним верствам населення через те, що ти тягне в тому числі підняття зарплат тим, хто в принципі почувається досить вільно і комфортно. Це проблема.
Зрештою, журналістам вдалося зазирнути у кишені до чиновників і з'ясувати, скільки вони заробляють під час війни. Суми ж шокують. Звичайним українцям такі зарплати навіть і не снилися. А тепер про це детальніше. Рейтинг очолюють працівники антимонопольного комітету із зарплатами в понад дев'яносто тисяч гривень. Від шістдесяти восьми до сімдесяти двох тисяч гривень мають посадовці із Мінцифри та секретаріату Національної тристоронньої соціально-економічної ради. Топ три закривають українські чиновники з Верховної Ради, Кабміну і Мін'юсту із окладом у шістдесят шість шістдесят вісім тисяч гривень. Що найцікавіше, найменша зарплата у сорок тисяч гривень у посадовців із Держлікслужби, Держпродспоживслужби та ен ес зе у. Як бачимо, справи в українських чиновників ідуть куди краще, ніж у звичайних українців. Як свідчать дані Міністерства фінансів, їхні зарплати за рік зросли на майже сорок один відсоток. В уряді ж переконують, що постійно шукають можливості заощадити бюджет і систематично скорочують чисельність чиновників.
За цей період ми скоротили кількість чиновників майже на тридцять відсотків. Більш ніж на тридцять тисяч скоротилася кількість чиновників. Це важливий елемент економії державного бюджету за останні три роки.
Однак на практиці це, вочевидь, не працює, бо ж видатки з кожним роком лише зростають.
сто вісімдесят вісім мільярдів гривень буде витрачено дві тисячі двадцять п'ятого року з державного бюджету на оплату праці працівників міністерств, служб, агентств. У дві тисячі двадцять другому році такі видатки на оплату праці становили сто п'ятдесят три мільярда гривень, збільшення бюджетних видатків у одну цілу два десятих раза.
Нардеп Данило Гетьманцев заявив, що більшість пунктів реформи оплати праці держслужбовців, яку уряд анонсував напередодні дві тисячі двадцять четвертого року, так і залишилися на папері. А саме фінансування часто відбувається несправедливо і незрозуміло.
Простим же українцям очікувати на підвищення зарплат аж до дві тисячі двадцять сьомого року все ж не слід. Втім, більше грошей все ж отримають пенсіонери. Втім, є один нюанс. Чи запустився процес, як і обіцяли, у цьому місяці? Про це далі.
Пенсіонери вже розпочали отримувати підвищені пенсійні виплати. З четвертого березня перші українці отримали вже проіндексовані пенсії. Загалом, станом на зараз, ми вже виплатили пенсії двом з половиною мільйонам людей, і на цю підвищену пенсію було спрямовано практично двадцять мільярдів гривень.
Скажіть, а чи є в бюджеті кошти, щоб всіх проіндексованих належним чином профінансувати, тобто здійснити виплати?
Так, на, на ці видатки в нас повністю кошти є. Ми маємо додатково передбачено п'ятдесят сім і п'ять мільярдів гривень, з яких зарезервовано тридцять п'ять і два за рахунок соцстраху, а двадцять два з коштів державного бюджету. Тому жодних затримок чи недоплат, чи якихось інших речей, які би не дозволили людям літнього віку отримувати свої вчасно зароблені виплати, немає. Ми все будемо виплачувати по графіку із врахуванням індексації.
Нагадаємо нашим глядачам, найменша сума індексації і стеля індексації.
Отже, найменша сума індексації – це одинадцять з половиною відсотків від тієї пенсії, яку людина отримувала, ну, минулого року. Адже найменші пенсії ми індексуємо повністю всією пенсійною виплатою. Раніше індексували тільки ту частинку, яка була страховою пенсією, а державні доплати за вік, за там дотяжку до прожиткового не індексували. І тому якраз найменші пенсії раніше залишалися такими ж. Ми вже третій рік поспіль відійшли від цієї практики і збільшуємо найменші пенсії на той відсоток, який є визначений по формулі. Тому, якщо цього року пенсії мають зрости на одинадцять з половиною відсотків, то навіть найменша пенсія, наприклад, три тисячі гривень, точно зросте більше трохи, ніж на три тис-, ніж на триста гривень.
Тобто не буде цього розриву такого відчутного, як раніше було, що в кого була маленька пенсія, вона і лишиться маленькою, а в кого була велика, то він ще і більше отримає.
Ми намагаємося дуже працювати зі справедливістю. Разом з тим повинні точно враховувати, що пенсія залежить від того, скільки років людина працювала, які внески сплачувала. Очевидно, якщо людина працювала багато років і платила високі внески, то пенсія її буде вищою. Але, наприклад, спеціальні обрахунки пенсій ми повністю обмежили. Тож, хто отримує більше, ніж двадцять три тисячі пенсію, ми зараз е, ввели обмежуючі коефіцієнти, щоб відновити справедливість і не було великого розриву для всіх категорій. Крім того, сама індексація великої пенсії Не буде в повній мірі проіндексована на одинадцять відсотків. Наприклад, якщо в людини двадцять тисяч пенсія, то, зрозуміло, одинадцять відсотків – це трохи більше, ніж дві тисячі. Але у нас максимальна сума плюс до індексації – це півтора тисячі гривень. Тобто на час війни, розуміючи обмеженість доходу, ми справді спрямовуємо підтримку саме на найнижчі пенсії, дещо обмежуючи ті пенсії, які є високими традиційно.
Як ви ставитеся до ідеї підвищити зарплату поліцейським? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже триста дев'яносто тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!